16 вересня 1658 року поблизу Гадяча відбулася значна подія європейського значення. Тут було підписано унікальний політико-правовий документ – Гадяцький договір. Історики вважають його вершиною дипломатичної діяльності гетьмана Івана Виговського та державного діяча Юрія Немирича. Гадяцька угода – один із найвідоміших і найсуперечливіших документів епохи Гетьманщини. Попри те, що цей трактат ніколи не набував чинності, він послужив основою багатьом договорам, що їх укладали представники козацької еліти у наступні 100 років. Відомо два варіанти Гадяцької унії – той, що був підписаний у 1658-му, а також той, що ратифікувала Польща 1659 року. Гадяцький договір передбачав повну юридичну відмову від березневих статей і підданства московській державі. Підконтрольні війську Запорозькому території проголосити Великим князівством Руським, яке ставало повноправним членом Речі Посполитої. Утворення окремого українського уряду, існування української армії, судів, трибуналу, карбування національних грошей, а все правочинство планувалося вести українською мовою. Також за Гадяцькою угодою козаки ставали провідною верствою в означеній державі. Передбачалася повноправна участь православного духовенства у засіданнях Сенату Речі Посполитої. Влада гетьмана розповсюджувалася на обидва боки Дніпра. Податки з України не сплачувалися до польської скарбниці. Сенаторів до польського сейму можна було обирати також і серед українців. Церква лишалася православною, без унії і незалежною. Декларувалося надання Києво-Могилянському колегіуму статусу академії та передбачалося заснування ще нової академії. Гадяцький трактат став першою спробою об'єднати Україну і поставити її на один щабель з європейськими державами. Та Гадяцькій угоді так і не судилося втілитися у життя. Сейм настільки її відредагував, що від рівноправності там не залишилося і сліду. Коли козацький посланець повернувся із Сейму і дав Виговському почитати підсумковий документ, той у розпачі мовив: «Ти зі смертю приїхав і смерть мені привіз». Уже після Івана Виговського ідея Гадяцького договору виявилася на дивовижу актуальною для дипломатів Юрія Хмельницького, Павла Тетері, Петра Дорошенка, Михайла Ханенка, Івана Мазепи та інших.